Дивіться, яка річ гарна. Ти його знайшов, да?
Да.
А де? Десь тут?
Тут.
Офігеть. Привіт, друзі, КАТІН П'ЯТАК знову з вами. Слава Ісусу Христу! Сьогодні Пасха. І сьогодні будемо шукати. До людей приїхали, дуже далеко їхали. Тут ось такий трактор класний стоїть для городів. Типа мототрактора. Це, звісно, вещь. Тут, тут йдуть такі городики. Тут їх дофіга. Люди живуть чисто на землі. І зараз будемо дивитися, ходити по городам, може щось толкове знайдемо тут. Місцина дуже-дуже цікава, дивлюсь, вона холмиста. Там холм, там спад. В общем, будемо дивитися. А тут ось такий чудовий песик. Як песика звати? Джек, привіт, Джек Воробей. Він добрий чи злий?
Та добре, попроси нього лапу.
Дай лапу, Джек, дай лапу, дай. Лапу дай. Не хоче давати мені лапу. Джекусик, привіт. Дуже цікава місцина. Тут, бачите, які підйоми, спади, уклони, наклони, вообще огонь. Ось товариш приніс така знахідка. В нього була тут на городі, до цього він ходив з клоном, а сьогодні він буде ходити з квазар F три, Shark M D от Івана Тараненко, Waterproof. Зараз я покажу прибори. Так, це мій прибор, це вже його прибор. Перший прибор, який пішов до нормальної людини, яка копає. І мій прибор, з яким я ходив, з ним піде малий. В общем, три прибора сьогодні. Надію, що щось сьогодні цікаве та й буде. Вийшли вже на городи. Там воно пацани шурують, в мене вже перша знахідка є. Так, де ж вона? Десь тільки що була. А ось. Дивіться, ось така ручечка. Мідна, латунна від шафи старої. Ну це вже хорошо, це вже цікаво. Кажуть, тут десь був базар в цій місцині. Ну що, будемо шукати, дивитися, а зараз ідемо далі. Так, ще одна знахідка була. Ось така якась непонятна річ. Ну, шмурдяк. Якась така, типу, як лопатка, хтось щось робив колись, не знаю. Ідемо далі. Так, камрад тут ось хрестика знайшов вже. Каже. Прикольно, блін, чуєш? Офігеть. Зараз трошки почистимо і покажу. Ну все, почистили трошки. Ось такий ось хрестик, бачите, алюмінієвий. А ну переверни його, бо в мене одна рука зайнята.
Офігенна знахідка. Ну що, нормально. Ця людина копає перший раз з ем де Shark. Перший раз. Сьогодні тільки привезли йому прибор. Тут уже дві знахідки, ось малий щось несе. Давай зараз подивимося Вадимину.
Без цього, ну.
Да, якась. Ну воно чи що воно таке?
Ну, іконка була, походу.
Ну це щось таке більш.
Ну, современна.
Да, більш. Хрен його знає, воно наче сілумін чи що воно. А це що?
Ну, потім побачу. Камінчик якийсь.
Та ні, це железяки якісь, блін. Бачиш? Та це може після війни щось якісь ошмьотки, осколки. Мідне, наверно, було так, що це капець, блін.
Бронза.
Та ну, да, воно таке щось. Ладно, йдемо далі.
Хай лежить, ложи.
Так, знахідка в мене щось цікаве. Ось таке, але мені не зрозуміле. Що воно таке? Якась штука з палочкою. Може це кусок пряжки якоїсь був. Не розумію. Може отак воно було. Щось схоже таке на пряжечку, а може і ні. Знаєте, пишіть. Да? Кулечко. По періоду даже не скажу, капець, блін. Ну я бачив такі кільця, царізм. Така обручечка маленька. Прикольна знахідка, офігеть. Ну що, супер. Йдемо далі. Що там ще в тебе було? Маузер. Мені взагалі сьогодні не попадалися гільзи.
Та ні, то я не знаю.
Ні, Маузер, Кар дев'яносто вісім, оце ось.
О, диви, крос.
О, та ти шо, та ти шо. Щитовик, подивись, в якому стані.
Я його на поверхні знайшов.
тридцять другий рік, блін.
На поверхні валявся.
Блін, капець, який стан, це просто огонь.
Не можуть вони пищать.
тисяча дев'ятсот тридцять перший. Ну, це понятно. вісімдесят чотири мідь. Воно я її бачу, бачите? Лежить. Так. Трьошка миколаївська, скоріш всього. Зараз я її почищу і покажу. тисяча вісімсот сімдесят шостий рік, пацани. Три копійки. Ще й патіна на ній. Ну, коротше, треба чистить, мить. Мило кидать, може щось і буде видно. Ну, більш-менш. Ідемо далі. Малий йде, в мене говнорадянщина випала, ось такий п'ятачок, п'ять копійок, ну вони в хлам окислені. Ну так їм і надо, як і Радянському Союзу. Ідемо далі. Що там?
Ось таке воно. Ну, це щось старе, я не знаю для чого, куди воно кріпилось, для чого, як. Знаєте, пишіть, може елемент коніни якоїсь, може ні. Так, сигнальчик. Зараз я вам покажу. Бодряком п'ятдесят шість. Глибоченько був, вон, бачите? Почти на штик. Так, бачите, що тут? Я думаю, що ви вже зрозуміли, що це таке. Це пряга, друзі. Пряга ка ер, мені здається. Зараз її почищу і покажу. Чи може скіфи, пацани? А ну кажіть мені. Бо я щось уже заплутався. Голова вже квадратна, блін. Клас. Патіна огонь. Патіна просто шикарно. Йдемо далі. Всі застилі в ожиданні. Там теж дивляться. Каже, на поверхні щось лежить. І що це? П'ятак тридцять першого року. Згнивший в хлам. Якщо б тридцять третього, то б чотенько було. Рідкі вони дуже. Ну це теж знахідка бомба. Ідемо далі. Глибоко було. Бачите, ось такий елемент коніни, скоріш всього, упряжі. Отут стерта і тут стерта, і воно дуже-дуже старе. До царизму однозначно. Йдемо далі. Малий пуговицю підняв. Та ось я малий пуговицю підняв. Дивлюсь, тут якісь клейма є всередині, блін. І тут малюнок був, але він стерся. Поверхневий сигнал був, піном виковиряли ось такий шматок кокарди. Якщо знаєте, від чого кокарда, обов'язково пишіть мені. А ми йдемо далі. Так, ось малий каже, що знайшов другий кусок кокарди. А ну.
І там ще в тебе маленький кусочок.
Ну да, той кусочок вверх. Бачите, яке покоцане, порізане. Може його поламали просто. Нормально, йдемо далі. Малий підтягнув ось гудзик чотирьохдирочний від німецьких подштанників. Партков. Йдемо далі. В общем, дивіться, розклад такий. Спочатку були на городах, потім вийшли на поле. На поле, отут, отам були на полі. А зараз перейшли, перейшли в ліс, і тут, блін, подивіться, яка місцевість, рельєф, гори на підйом, зараз туди буду наверх лізти, може щось буде. Коротше, блін, дуже цікава місцина. Ну що, почнемо. Капець, взагалі сигналів нема. Що ти знайшов? У мене взагалі сигналів ноль.
Дві копійки, дві копійки тридцять шостого.
А ну покажи.
Дві копійки, да, радянщина, гонорадяник. Якщо б вони золоті були, то взагалі сказка. Молодець, ідемо далі. Знайшов шматок олов'янистої бронзи я тільки що. Малой пішов провіряти, як в нього на катухи вона лупить. А ну дай, покажем. Я не знаю, що воно таке. Схоже на якийсь ось такий гак. А що воно було, я не знаю. Мы не знаем, что это такое, потому что мы не знаем, что это такое. Ось такий гачок. Від чого воно? Ну, цікаво. Знаєте, пишіть, а я йду далі. На городи знову вернулись, вийшли оттуда з лісу, перейшли по полю ще полазили. І повернулись, камрад знайшов тут ось таку штучку цікаву. Що воно таке, пишіть, мені здається, якась фурнітура. Або від одежі, або, або від коніни, або мебелі. Йдемо далі. Каже, щось знайшов. Да, обручалка.
Да.
Да, обручалка стара. По царізму. Ти що, не бачиш, що там рельєф? Куди ти пішов?
Я?
Да. Ти лопатою її чоркнув, да? Чи що?
А, може й лопатою.
Ну це й... О.
Але ні, лопатою не міг, бо воно в грудці було.
Да. Та тут же ж мотоблоки фігачили. Да, кольцо.
А ну дай.
Ага, на ти.
Я сейчас побіжу по відро.
Ось, бачите, козирна копійка підорана. Ух ти йо, а що вона?
Та вона якась така.
Та вона, блін, я не знаю, мабуть, тер хтось. А потім викинув. Блеск називається, чуєш? Ну все, пацани прийшли та прясло принесли. Ось таке. Ну, дуже схоже. Так, ось пацани підняли типа ладанки. Ну, от тирати її не виходить, тому що емаль, а через емаль вже пішла корозія. Класна знахідка. Але, на жаль, ні черта не видно. Ну, треба вкидати в мило, я не знаю, що з ним треба робити. Залізли ще на один город, і тут зразу ось такий ось сигнальчик п'ятнадцять копійок тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. І стан майже, майже, майже. Ідемо далі. Ось такий кусматочок чогось. Ну, на конінку схоже, щось до чогось чіплялось. Ідемо далі. Знаєте, пишіть, десь щось вставлялось і закручувалось. Може, від самовару якась хрень. Бо тут усе по бокам дірочки. Та скоріше від цього від самовару. Прокрутив, вода не тече, прокрутив, вода тече.
Так, я виключаю.
Знайшли таку штуку, та зажав та й держи.
Та на що ти я виключив?
Все.
Це ось, блін. Фокус падло не бере, чорт айфон, блін. О, ось таку штуку знайшли, думали, коротше, це щось толкове, воно написано джинс. Коротше, от джинсів лейба. Це капець.
А, це пуговиці, типа, да?
Ну, це ззаді на штанах було випало.
Тут видно все.
Так, ну бачите, пацики на знахідки лежать на приборі. Бачите, скільки їх? А показувати не буду. Дивіться відео від початку до кінця. Це вже ми кофійок п'ємо, ну бачите. Цей. Пам'ятаєте, такі гроші були? Ну це гривня, понятно, а оце ось. О. Ось такі кубончики були, блін. двісті тисяч.
Нам би хватило, да?
Та да, вообще огонь, блін, чуєш. Ну що, пацани, підписуйтесь на канал, і у вас такі будуть. Ставте лайки, пишіть коменти. А ми вже будемо по ходу сворачиваться. А завтра продовжимо. Дивіться, яка річ гарна. А ти його знайшов, да?
Да.
А де? Десь тут?
Тут.
Офігеть. Ось клеймуха даже есть. Дивіться на клеймо. А Р два два шість. Ось такий штик.
Сохран, главное.
Сохран вообще огонь.
Свиней коли.
Та ну нафіг, слышиш?
Ховайте, пацана. Ну, коли ці не
Знахідки камрада теж. Так, а ось бачите, людина собирала, камрад собирав значки такі. Тут куча всього. Ці брошки цікаві дуже. Офігенні. Бачите, які. Ну така в мене в дитинстві була. Грався. Кокарди всякі, медальки, блін. Та ні, тут, короче, треба розбиратися, чуєш, тут медалей, блін, повно.
Тихенько. Пішли. Воно де хрещений прийшов. Іди, воно побач, хрещений прийшов.
Ось така колекція в людини.